Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Вероніка Кисіль і я державний службовець Франції. Сьогодні тема нашого відео – перехід на робочий титр, titre de séjour salarié, з будь-якого іншого титру або з тимчасового захисту. Але перед цим дуже прошу, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк і поставте, звичайно, коментар, чи було це відео вам корисне. Отож почнемо. Звичайно, для того, щоб отримати робочий ВНЖ у Франції, перше, що нам потрібно, це знайти роботодавця, який буде готовий взяти на роботу іноземця. Якщо ви вже працюєте у Франції і хочете змінити свій статус на робочий, маючи при цьому будь-який інший, який дає вам право працювати, перше, що вам потрібно, це попросити вашого роботодавця подати запит до Міністерства внутрішніх справ Франції щодо того, що він наймає на роботу іноземця. Ось подивіться зараз на екран, ви зараз бачите сайт, який називається АНЕФ, так, і на сайті АНЕФ у нас є різні варіанти процедур, які ми можемо зробити абсолютно дистанційно, тобто онлайн. І найголовніша процедура, про яку ми сьогодні спілкуємося, це ось ця Demande une autorisation de travail. Ось ця demande зазвичай робиться саме вашим роботодавцем, тобто він або HR, або керівник вашої компанії має перейти на цей сайт і заповнити від лиця entreprise, асоціації або employeur particulier, заповнити всю інформацію про вас. Це досить велика процедура, але вона знайома зазвичай і HR, і керівникам, якщо вони вже мали досвід найому на роботу іноземців. Отут постає головне питання, а що робити, якщо мій керівник ніколи не наймав на роботу іноземця, він не знає процедуру і взагалі сумнівається, чи треба це робити. Тут найголовніше оцінити рівень вашої компанії. Якщо це міжнародна компанія, 100% вони вже мали справу з найомом на роботу іноземців. Якщо це маленька компанія, де вас мало людей, то зазвичай ваш керівник навіть і не захоче просити додаткове місце для іноземця, адже йому треба буде сплачувати податок за те, що іноземець працює в його компанії. Плюс йому треба довести, чому він взяв компанію іноземця і чому іноземець був кращий і підходящий під цю вакансію краще, ніж усі французи, які на сьогоднішній день теж шукають роботу. Тому це, звичайно, складніше. Якщо ви мене запитаєте, а яку суму сплачує керівник компанії за іноземця, то тут я вам скажу, що все дуже відносно, і все залежить від компанії, все залежить від того, на кого ви саме працюєте, від розмірів цієї компанії і так далі. І насправді основних цифр ми навіть і не знаємо. Ніхто до цієї подачі не знає фінальних цифр, скільки потрібно заплатити за іноземця. Буває таке, що якщо, наприклад, ви працюєте на державу, то за іноземця зазвичай навіть і нічого не сплачується, тому що, ну, по суті, це оплата державі з державою, ви ж розумієте. Тобто держава зацікавлена в кадрах, тому, звичайно, якщо держава наймає на роботу іноземця, то це означає однозначно, що державі потрібен цей іноземець, тому держава нічого не сплачує, якщо ми кажемо про service-public. Якщо ж ми кажемо, звичайно, про якісь маленькі компанії, то тут вже інша ситуація, інша історія. У будь-якому випадку, перше, що я вам рекомендую, піти до свого роботодавця і поговорити з ним, сказати, що ось такі справи, у нас вже скоро закінчується тимчасовий захист, і я хочу почати процедуру переходу на робочий статус. Скажіть, будь ласка, що вам потрібно для того, щоб ми почали цю процедуру? У мене бували ситуації, коли я прям спілкувалася з HR наших українців, щоб їм довести, як це взагалі відбувається, тому що вони зазвичай кажуть таку фразу, що у українців з тимчасовим захистом і так є право працювати, навіщо зараз ми будемо запрошувати знову ж таки autorisation de travail? І я їм тоді пояснювала, що ми запрошуємо для зміни статусу, а не для того, щоб залишатися на цьому статусі. І у приклад можна привести такі ситуації, коли людина, яка знаходиться на території Франції за сімейним титром, ну, наприклад, перший рік не може працювати у Франції, вона хоче перейти на інший статус, щоб працювати у Франції. Або якщо людина студент і так само хоче перейти на інший статус. Тобто це перехід на інший статус, і саме це головний аргумент. Наприклад, українські теж про це спілкувалися зі своїми HR-ами, іноді їм потрібна експертна думка, і в такому випадку ми робили прям дзвінок ось так і розмовляли з ними, це теж абсолютно нормальна ситуація, але найголовніше, щоб цей процес був запущений поступово, і в результаті всі отримували абсолютно спокійно, або з якимось там, скажімо так, тонкощами, але все ж отримували <laughs> titre de séjour salarié. Процедура отримання autorisation de travail займає до 2 місяців, і, відповідно, потім ви отримаєте ось такий документ. Це документ, який ви вже показуєте префектурі і несете з собою в префектуру. Він приходить онлайн на пошту і вам, і приходить вашому роботодавцю або HR, в залежності від того, хто робив цей запит. Тут ви бачите, звичайно, для людини, яка знаходиться поза межами Франції, але це може бути і для людини, яка знаходиться в межах Франції, абсолютно немає важливості, де знаходиться людина, головне подати запит на autorisation de travail. В цьому документі ви бачите вся інформація про вашого роботодавця, інформація про вас і далі інформація про тип контракту, про ваш пост, про те, коли початок вашої роботи і про те, яка в нас заробітня платня. Ось цей документ є одним з головних документів для того, щоб подавати запит на робочий титр. Звичайно, autorisation de travail не треба подавати людям, які займають професії, які називаються métiers en tension. Список ми вже публікували в нашому телеграм-каналі. Я, до речі, нагадую, що у нас є телеграм-канал, у нас є інстаграм-канал. Всюди трішки відрізняється контент, але я запрошую вас долучатися до наших каналів в інших мережах. І, відповідно, ось ці métiers en tension не потребують autorisation de travail від держави. Тому якщо ви входите до їх списку, то, відповідно, вітаю, вам цей запит робити не потрібно.
Проте, які ж документи нам ще потрібні для того, щоб подати запит на роботу? Звичайно, окрім autorisation de travail, що є головним документом, нам треба ще робочий контракт, і якщо ви вже працюєте на цього роботодавця, то ви можете додати ваші fiches de paie за останні 3 місяці. Це так само перевіряється для того, щоб дивитися, чи ви все ще займаєте цю посаду, чи, наприклад, людина звільнилася, не сказала, autorisation de travail було зроблено. Тому що це дуже-дуже регламентується, і тут треба бути обережним. Давайте поговоримо про те, які ще документи нам потрібні, щоб подати на робочий титр. Ми з вами знаходимося на сайті Service Public, всі посилання на закони в цьому сайті є, і, звичайно, цей сайт я додаю нам під відео. І якщо ми перейдемо трошечки вниз, щоб подивитися список документів, то побачимо, що, звичайно, нам потрібен документ про сьогоднішнє перебування у Франції, в залежності від того, що у вас є і за яким статусом ви перебуваєте. Далі наш паспорт, далі підтвердження місця проживання за останні 6 місяців. Це, в принципі, не складно зробити, якщо у вас є контракт на електроенергію, або на воду, або на газ, тобто ви це підтвердження абсолютно швидко робите. Це 3 фотокартки, це також те, що ви підтверджуєте, що ви оплатили марку. Марка – це означає оплата за сам titre de séjour. Він коштує 225 євро. Бачите, ось тут є у нас інформація про це. І насправді марку ми можемо оплатити на момент, коли у нас вже виготовлена карта для того, щоб ми її забрали. Тобто це не в момент подачі документів, а в момент, коли карта виготовлена, вам приходить смс, що ви прийшли в префектуру і отримали ваш titre de séjour. І тоді ви можете спокійно оплатити, і якраз таки, коли ви забираєте titre de séjour, ви показуєте QR-код з оплаченою маркою, її можна оплатити онлайн, можна оплатити в найближчому табаку, який біля вашої префектури, наприклад, знаходиться. Далі тут є повідомлення про медичний сертифікат від ОФІ, але, якщо чесно, то дуже рідко і в дуже рідких випадках проситься подібний медичний сертифікат. За моїм власним спостереженням, поки що, наприклад, у Паризькій префектурі жоден раз не просили медичний сертифікат від ОФІ. Вам про це повідомлять детальніше, тобто це залежить від префектури, це залежить від вашої професії і так далі. Тому, відповідно, це не обов'язковий документ, на це ви можете зараз, на цю секунду, не зважати. Далі, копія autorisation de travail, ми вже про це з вами поговорили, і exemple, там, де ви підписуєте, що ви поважаєте принципи і закони Французької Республіки. Це новий відносно документ, раніше такого документу не було, але зараз обов'язково під час вже в 25-му році, хто отримував титри, всі підписували цей ангажман, і це якби повідомляє вас, робить вас трошечки більш відповідальним стосовно принципів Французької Республіки. Ось, це, власне, весь список документів. Він не дуже сильно відрізняється від списку документів, які ви до того подавали, але єдине, що додається, це ось цей autorisation de travail від роботодавця, який є найголовнішим документом для переходу на однорічний титр. Я знову ж таки хочу нагадати, що ми спочатку отримуємо однорічний титр робочий і тільки потім маємо право подавати на чотирирічний титр. Тобто, в будь-якому випадку перший робочий титр завжди буде однорічний. І тут ще важливий момент. Ви коли будете подавати документи на перший однорічний титр, ви отримаєте ресепісе. Ресепісе буде діяти приблизно 6 місяців. І максимум ресепісе, в принципі, глобально у Франції діє тільки 6 місяців. Його не можна отримати на рік або там на 9 місяців, виключно на 6. І наступний раз ви його маєте поновлювати, якщо раптом ваш титр ще не готовий, але це насправді не існує таких ситуацій. Зазвичай за 2 місяці робиться виготовлення вашого титру, якщо все у вас нормально з документами. Ось, і відповідно, коли ви отримаєте ось цей перший ресепісе, найголовніше, що вам треба розуміти, що ви не маєте права виїжджати за межі Франції, за межі Європейського Союзу, звичайно. Ну, в межах Європейського Союзу це ще доступно, тому що, по суті, це безвіз всередині Європейського Союзу. Але якщо ви виїдете за межі Європейського Союзу, то назад вас мають право, і скоріше за все так і буде, не пустити. Тому що там буде написано, що він не дає права вояжі, не дає права подорожувати. Ось на це я роблю великий акцент, тому що в залежності від вашої роботи чи від ваших власних сімейних обставин, це іноді буває дуже важливим моментом. Тому зважайте на це, тому я завжди агітую спочатку поновити собі тимчасовий захист, і потім, коли ви вже бачите, що у вас ще є період, поки діє тимчасовий захист, ви йдете і подаєте на оновлення, на зміну титру, тому що це більш довгий процес, щоб ви були впевнені, що у вас не буде ось цього розриву між документами, щоб не було такого, що у вас закінчився місяць до того, як вам треба отримувати новий тимчасовий захист, і тут ви вирішили подавати. Тобто, щоб ось не було таких ситуацій, я вам рекомендую завчасно подивитися на вашу ситуацію об'єктивно, максимально, наскільки це можливо, і потім вже подавати на зміну титру. Далі, звичайно, я вже чекаю, що тут буде питання: Вероніка, а що стосовно нових законів, тому що у нас вже інтернет всюди розлетівся, що нам треба складати іспит на знання мови, на іспит на знання законів Франції і так далі. По-перше, хочу вам сказати, що для мене особисто нічого нового в цьому не було. І від цього зробили дуже великий скандал, такий ажіотаж, деякі блогери, яким було це вигідно, як і завжди. Але насправді єдина різниця, да, що тепер цей іспит буде здаватися для тих, хто подає на багаторічні карти. Ось це так, це правда, що це нововведення, тому що на чотирирічні карти раніше ніхто подібного не складав. Але все одно рівень мови мав бути А2. Рівень мови для того, щоб отримувати карту резидента, має бути Б1. І для громадянства на сьогоднішній день вже Б2. Раніше були інші норми, сьогодні це ось такі норми. І тепер, так, ті, хто отримують багаторічні карти, можуть складати іспит для того, щоб підтвердити, що вони знають культуру і історію, закони Франції. Іспит триває 45 хвилин, я про нього буду розказувати трошечки детальніше пізніше. Ми навіть з вами будемо до нього готуватися. Він Не складний, я вам так скажу. Він абсолютно не складний. І ті люди, які вже проживають на території Франції навіть протягом одного року, на частину цих питань з закритими очима зможуть дати відповідь. Тому в цьому проблеми ніякої не буде. Будь ласка, не переживайте. Ми про це поговоримо трошечки пізніше, тому що це стосується вже тих, хто буде отримувати багаторічні карти. А ми поки що з вами в цьому відео спілкуємось виключно про однорічну карту, про перший перехід на робочий титр. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною, і залишайтеся на зв'язку, задавайте питання в коментарі. Буду рада вашій підтримці. На все добре і до побачення.